Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас 18 квітня. Радий вас вітати на каналі Євросем. Розпочинаємо новий сезон посіву соняшника, сезон 2023. От зараз, як бачите, відбувається процес налаштування сівалочки і трактора, ну, більше сівалки, для того, щоб почати посівну кампанію. Всіх причетних вітаю з цим, з початком посівної кампанії. Хотілося б декілька слів сказати, де ми і що тут будемо сіяти. Нам соняшник який. Ми знаходимося в Полтавській області, Решетилівському районі, село М'якеньківка, в господарстві ФГ Василенко. Знаєте, вже в попередніх відеороликах я знімав вам соняшник, який він сіє, які результати. І сьогодні починається перший посів в цьому господарстві соняшника Пегас Інсекто від компанії Євросем. От зараз налаштовують хлопці сівалочку, обійдуть з ворота і подивимося, як висіває, з якою точністю, на якій глибині. От, ну, скажімо так, погода в нас, декілька слів про погоду. Сьогодні 14 градусів тепла було. Зараз хмарно, як бачите, і вітряно. Ну, подальше вже передають теплішу погоду. Ну, в господарстві вже вирішили сіяти. Значить, поле, я не пам'ятаю, скільки тут гектар, в районі там щось 100 з копійками гектар. І попередник пшениця, соняшник тут останній раз сіявся 5 років назад. Соняшник на поле попадає раз у 5 років. От, через 5 років. Так що сівозміна чудова. От, подивимося. Далі зніму вам, як відбувається процес висівання. Пориємося трішки в ґрунті, ще включуся. От, і далі будемо спостерігати на цьому полі за нашим соняшником Пегас Інсекто від компанії Євросем. Так що включимося далі, поки що налаштовуємо сівалочку, ще включуся. Що, продовжуємо знімати, значить, настроїли хлопці сівалочку, пішли з ворота. От зараз розрили одну канавку, де тут у нас, значить, 4 сантиметри завглибшки глибина посіву. І на Так, на 4 см, да, глибина посіву у нас іде. 4 штуки на метр, це десь 57-55 тисяч. Буде густота посіву. Так, і зараз глянемо на температуру ґрунту. Десь на глибині 5-6 см. Так, скільки у нас тут? 9 градусів тепла. Ну, в принципі, посів соняшника, ви знаєте, що від 8 до 10 градусів тепла на глибині загортання. От, так що, в принципі, 9 градусів нормально. Сіємо ще із суперфосфатом, болгарським суперфосфатом, десь в районі 100 кг на гектар. От, розхід мінерального добрива буде сюди дана. Ну, така зараз ситуація з посівом. На дворі вітряно. Зараз обійду з ворота. От ще подивимося робочий у цій площі, який буде посів. Довго не могли налаштувати, бо щось не вийшло із електронікою. Але згодом все вийшло. Так, що тут у нас є? Ось є ось у нас насінина. І ось, як бачите, тут ще шукаємо. Ну, десь должна бути рядом десь. Якщо мене вигорнуло. Десь воно тут должно бути. Ну да. Не видно. <laughs> Ні, ну десь або вигорнули. Давай сюди або не положила. Та глибини вроді хватає нормально, чую. Він не. Підожди, ось вигорнув. Один цей. Глибина нормальна, якраз він не крупний, волога є, він швидко набухне і стартоне. Тим більше температура якраз тут нормальна. Розкладка отлична. Так. Є, ну, є, ну, чудово. Так, добре, друзі. Сезон посівної 2023 відкрито. Всіх вітаю причетних.
З даною подією. Так що Полтавщина вже почала сіяти соняшник. Ну, ще ми подивимося тут, як в робочих посівах буде, який посів. От, і відповідно ж будемо далі знімати вам відео про те, як буде рости, розвиватися гібрид Пегас від компанії Євросем, от, які будуть результати. Все буду вам подробно знімати, розказувати, показувати. Так що до наступних переглядів, до наступних відео. Будемо на зв'язку. Гарного вам дня, все буде Україна!